Привіт.
Привіт! Ми вже вам зробили свій рум-тур. Ну, якщо по даті можете подивитися, які сьогодні. Тут мокре. Це не шутки, тут мокре.
Де?
Та ну Віка! Віка!
Та що?
Не чіпай. Віка мені чуть не поламала.
Де мокро? Воно холодне.
Опа.
Почекай, дай я включу.
Якщо ви думаєте, ну подивитесь потім на даті, окей? Що це те ж саме число, щоб ви не подумали там.
Поверни камеру.
Окей. Так. Отак.
Ми вам потім ще знімемо.
Зараз ми в ванні.
Ну, тому що.
Ну,
Чуєш, які дощ іде? А ні, все тут.
Це у нас уже друга часть. І ми.
Ну, ми вам вже все показали.
Так.
Тільки наших мам і бабусю не показали.
Ми. О, Віка, Віка, ти знаєш, що це? Це не камера, це підсвітка. Да. А чого вона не включається? В смысле? В смысле? Аллилуйя. А ну. О! Каре. Ми тут будемо, поки ми не ми тут будемо, поки ми не будемо виїжджати з отеля.
Бо ми аж вечором вже уїжджаємо.
Ага. Так що нам
І нас сьогодні переселили.
Віка. Так що ми зараз будемо стелити собі тут. І у нас є 5 минут на то, щоб ми зібрали речі.
Ми.
Все. Так, давай.
Так, почали.
Зараз у нас 2 минути. Все, давай.
В 8 хвилин бути вже тут. Зарядка! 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 Кабель! Кабель.
Дай наушникам зарядиться, я только поставила на зарядку.
Так, що? О, хлібчик.
Віка, якщо що, там полотенце є.
Планшет!
Окей.
Мам, будь ласка, включи.
І зарядка, будь ласка, скоріше. Хліб бери з собою.
Нащо вам хліб в туалеті? Ви що, сумасшедші?
Мам, кабель. А там зарядка є? То есть, то есть, ща.
В туалеті ніхто хліб їсти не буде.
Окей. А що ти будеш кидати?
Поклади. Там печиво є, на що вам хліб? Ви що, вообще?
А де печиво?
У нас 2 секунди, щоб забрати всі речі.
Так, так що все. Ми будемо тут, поки ми не цей.
Так, ви прийшли?
Вон черешня, ну на що вам хліб?
Ну, черешня тухла.
Вона не тухла.
Да, конечно. Все, сюди не заходить. Так.
І ще треба щось взяти.
Ні, уже. Ладно.
Ще є трошки часу.
Давай, ще.
Дівчата, черешню не їдять.
У нас.
Черешня.
Віка, у тебе ще є 3 минути.
Давай я доберу.
Трошки виберемо.
Це.
Сюди.
А. Два, сім.
Так, тут що?
Ладно.
А, варення.
Тут що?
Віка, Віка, Віка.
Берем?
Ти його будеш їсти?
Так, мені буду там їсти.
Все, давай, давай.
Дай мені вилки, вилки.
Да які вилки? Ні, черешню рвати реально.
Вилки нема.
Дівчата, в туалеті ніхто не їсть.
Мама, ми тут будемо.
Ідіть на балкон.
На балконі.
У нас 24 часа там.
На балконі цей. Ми зараз там хтось подивиться до нас і думають, хто.
Дай вилки.
Вилок нема.
Так що все, ми тут будемо 24 часа. Так.
Вишню дай.
Віка, може, все-таки на балконі будемо 24 часа?
На балконі.
Там якраз таки є стульчик. Все, у нас нам ще дається 10 минут, щоб переміститися на балкон. Так, переставляємо камеру.
А це вообще плохая идея, у нас гаджети.
Ні, гаджети, да, вдруг полетять, може.
А, ну да. Короче, тоді все, в туалеті рішимо.
Я піду візьму вишню. Дай мені ще 5 секунд.
Окей, давай.
Вишню дайте.
Так, ми поки що все поклали на унітаз, бо ми зараз не знаємо, що нам куди класти.
Вот упав. Дай ще трошки. Ну дай ще трошки.
Так що все.
Ну, то слава Богу.
Ну дай трошки. Це не тільки твоя.
Ну, Віка, короче, иди сюда. Вишня нам не надо, вона тухла.
Не тухла.
Ладно. А, нам повибирали?
Да. Так, вишню ми кладемо сюди.
Вода. А за водою ми будемо ходити.
Ой, стала пить. <laughs> Все. Ми закрилися. І все, ми тут 24 часа будемо тут.
Будем жрать хлеб.
У нас є тут.
Так.
Що ми з собою взяли? Черешня.
Хліб.
Яка черешня? А ні, черешня. Так.
З хлібом.
Мгм.
Хотіли ще взяти То.
Будемо робити тортика. Будемо робити тортик.
Тут подставка для еды.
Ні, а тепер нам треба все розположити нормально. Вот. Там. О, давай зараз постелим собі. Хто ти будеш жити? Ти будеш там жити чи тут?
Нет.
Ти там?
Ну, там мокро.
І що?
Може, краще тут лежить?
Я тут, я туди чур. Я чур туди. Все.
Хорошо.
Там моє місце. Надо полотенце велике.
Так, я полотенце розстелю собі.
Угу. Так. Ах. І по локаціям нам надо буде потом ще.
Ми можемо ще до друг друга заходити.
Да.
Хто як буде питати, у кого яке настроєння.
Ага. Типа того. Оба, тут якраз таки сухо. От сюди двері.
Та подсунь, я ж під самий кінець, дивись ти.
Отак от. Та зачем? Та то хтось бігає. Нас.
Нас все одно не виганять.
Угу.
Диви, які довгі.
Угу. Так, отак от. І тик. Віка, Віка. Віка, ти де будеш жити?
Отут.
Окей. Та може, Вік, сюди ж ми будемо ходити в туалет, якби. Ну ладно. Короче,
Я на тут хочу.
Віка! Ну я ще там не постелила. Камера.
А у мене...
Постеліть на цьому, постеліть полотенце свої оці. На балконі. Ну, в туалеті це вже позорисько повніше.
Ну, мама!
Бігом, постели.
Так всі роблять блогери.
Так у нас гаджети!
В туалеті?
Да.
Ну,
Все, давай.
Пока-пока. Краще я це полотенце.
Як тут надо закривати? Короче, ми закрилися. Нам надо трошечки опустити камеру, щоб вам було все видно. Але тоді виходить так, що Віку тільки видно. Надо ось так от.
Та Аня, блін!
Вот, от. От так от. І ще.
Куди ти мої полотенця сунеш?
А я тут
Свої.
ось так от. Все, отак, все.
Аня!
Ну прости. Оба.
Да я розстелю.
Отак. Отак, отак. Вот так. Все. Мені норм. Віка, Віка.
Я ще розстеляю.
Полотенце закинь. Віка, мені треба ще одне полотенце.
Тут там останнє.
Ой. Тоді я ось це собі забираю. Ну що, у тебе більше полотенців, ніж у мене?
Забирай.
Оце?
Да.
Вот.
У мене інше, я зато ще й довгі.
Окей.
Можеш, будь ласка, дай я постав. Можна я хоча б я сюди поставлю? Почекаєш. Мені що, розстелить нельзя.
Ось так от. Все. Ось так. Ой. Ось так.
Камеру вже можна ставити.
Каре. Так. Трошки так, ось так, ось так от. Ось так, ось так.
Вот так нормально.
Все. Хорошо.
Я сделала трошки нижче.
Це моя територія в душовой.
І, короче, ми зможемо до друг друга заходити.
Угу. Так. Ну і тепер треба гаджети.
Ми игрушки взяли.
А зачем нам вони?
Тобі планшет, мені телефон.
Окей. Да, я так і хотіла.
Так, я хочу сделать повыше.
Так, я буду робити собі телек. Але як мені його і де зробити, я не имею поняття.
Вот так.
От, все. Я зробила собі телек. Все, я зробила собі телек. Я молодець, молодець. Хто молодець? Я молодець. Все. Віка, ти будеш до мене приходити на кінотеатр.
Угу.
Так, поки що я случайно. Віка, він розряжений. Кстати, на твоєму телефоні.
Не зря я ж кабель брала.
Але це ж, Віка, це від твоєї зарядки.
Дай попробую.
Це ж iPad, а в тебе вже Android. iPad це теж яблучко. Apple. Ну, а я тобі о чому? Так. Давай. Давай тоді на твоєму телефоні. М?
Ок.
Буду зараз нам вибирати сеанс.
Розряжені сюди.
Все, зараз я нам установлю.
Я сейчас подивлюсь, чи це виключені. Кабель треба підключити 3%.
А, ну да, 3%. Так що давай потом.
Це хто там верещить?
Це отут. От. Короче, хай він чуть-чуть підзарядиться.
Сюди кофту складаємо.
Окей. А то реально тут можна запаритися.
Тільки що йдемо до тебе.
Віка, Віка, може розположимося, а то вдруг хтось захоче в туалет. М? Так що давай ось сюди все покладемо. Все. Все покладемо. Віка, я вже перелякалась. Віка!
Вишня! Вишня!
Віка!
Вишня!
Вийди! Це мій дом.
Вишня, туди.
Це мій дом. Так що до нього ти не заходиш. Окей?
Я тебе до себе не буду.
Окей.
І хліб я тобі теж дам.
Віка, це все на камеру записується. Едой надо делиться, так що все.
Якщо ти мене пустиш, то сяду.
Тоді я у тебе заберу всі полотенця.
Я ще маму позвоню.
Віка, це все на камеру.
Удалиш.
Не буду я удалять, а буду скачивать.
Ладно, поділюся з тобою хлібом. Тільки чур, ти зі мною будеш ділитися.
Чим? Ну, Віка, ну це моя територія.
Ну, тоді все. Справедливі чиї твої, хліба почти нема. Будеш голодний.
Все, я зараз запишу.
Понятно.
Це все я зараз запишу в YouTube. Віка, ти реально цього хочеш?
Роби, що хочеш, це ж твій телефон.
Ну, Віка, ну поділись зі мною хлібом.
Ти мене не пускаєш до себе, то я і не буду з тобою ділитися.
Окей, тоді я заберу у тебе всі полотенця.
І щас я в тебе заберу всі полотенця.
Ви бачили? Ви бачили, як вона? Все. Я запускаю цей стрім.